Добрий день, дорогі друзі, шановні користувачі групи Нугабест, Viber. Ми знаємо, що ви активно за нами слідкуєте і хочемо ділитися життям нашого салону, що у нас відбувається. А, так як е, приближається час свят, чудес, а, і ми в компанії Нугабест завжди віримо, що ми несемо віру, добро і відновлення здоров'я. І саме тому е, в нас стартує програма «Запали вогник добра». Адже ми маємо бути разом, ми маємо підтримати один одного, ми маємо бути об'єднані. І ми для вас вирішили зробити ось таку програму. Зараз детально мова я вам розповім. Саме цінне, що в нас є, це ви, це наші люди, і ми хочемо, щоб якомога швидше і якомога більше житомирян оздоровились за допомогою нашої продукції. Саме тому ми відкриваємо програму «Вогник добра». Умови участі які? По запрошенню друга, і навіть якщо ви не ходите в салон, але від вас приходить людина, підписується лотерейка «Вогник добра», ось тут прізвище, ім'я по батькові, кидається в лототрон і, відповідно, вам потрібно повісити, або ми це зробимо, якщо вас не, якщо ви не будете присутні, ось такі побажання, що ви хочете побажати собі на двадцять шостий рік. І ви його ось тут, так само, ось ви бачите, вже в нас люди є, повісили а, своє побажання. Що у нас е, буде розігратись, зараз вам більш детально покажу, розкажу. І по запрошенню друга ви отримаєте саме цінне, з чого починається компанія Нугабест, це ось таку турманіву бусинку. Адже ви знаєте, що вона може допомогти зняти запальний процес, їй можна кидати водичку і можна назбирувати собі на браслет або на мисто. А, і що у нас буде розігруватися? У нас буде розігруватися дуже багато злитків для водички, три штучки, дві штучки, одна. А, адже ви знаєте, наскільки важливо пити якісну, структуровану воду, яка буде знімати болі, яка буде знімати набряки, покращувати роботу, в принципі, серцево-судинної системи. Буде ось така бутилочка від нашої компанії, але не звичайна, а всередині з сюрпризом, тобто з турманівим злитком. Так само буде структуризована у вас водичка. Далі ось такі у нас будуть набори паст, ваші улюблені, багато хто про них уже знає, зі сріблом дев'яносто дев'ять і сім відсотків. А зараз під час вірусних захворювань це саме перше, чим ви можете собі допомогти зняти е, біль. Так само допомагає при температурі, да, і, в принципі, про, попіклуватися про своє здоров'я за допомогою нашої пасти. Так, що у нас далі цікаве? Е, так само те, що ви любите, це дуже багато ось таких у нас браслетів, є різні.
А, широкий ось такий подвійний, з вставками. І саме топ, саме новинка, я впевнена, ви ще її не бачили, це новинка двадцять п'ятого року з наноалмазної кераміки. Для чого носити такі браслети? Ви, в принципі, знаєте, що корейці, а, наші представники, вони на собі носять дуже багато таких браслетів, не один і не два навіть. А, а що нам дають браслети? Це енергію, це захист, це покращення тиску. Знаєте, дуже часто, коли людина там, можливо, в стресі і десь болить серце, взяти браслети і прикласти в район серця. Дуже класно допомагає знімати аритмії, тахікардії і, в принципі, дуже класно ще допомагає, якщо у вас є там терпнуть руки, набряки, болі в руках. Ось так на ніч нас дівчатка вдягають і знімаються болі. Тому у вас будуть, бачите, дуже багато різних браслетів. Наступний момент – це ваша улюблена так само ось шишка, масажер, так, робити точковий масаж, у кого холодні руки, ноги, робити самомасаж, покращити свій стан, знімати болі і вечорами дуже класно проводити час з користю. Ось такий у нас бандаж на лікоть. І так само можна використовувати його і на коліно, так, що він робить? Знімає набряк, знімає навантаження, покращує рухливість ваших суглобів. В принципі, його можна носити двадцять чотири на сім. Під одяг вдягнули, і це ваш захист на постійній основі. Ну і ваші е, улюблені так само досточки від компанії Nugabest. Не просто досточки, а е, так само йдуть з крапленням нашої турманівої кераміки. Є маленька, є велика і сама більша. І ще дуже важливий момент – це наш іонізатор. Ви дуже багато про нього чули, але не простий іонізатор, а наш турманівої кераміки із мінералами, які насичують воду і роблять її ще більш структурованою. Ви знаєте, що у вас буде покращуватися робота ваших суглобів, стан серцево-судинної системи, зніматися болі, мінус по кілограмам, те, що нам завжди необхідно, так? І, в принципі, покращення самопочуття. Ось такі подарунки на вас чекають. Розіграш буде відбуватися двадцять четвертого грудня, якраз під Різдво, якраз під Новий рік, для вас, для ваших близьких, рідних. Тому хочемо вас запросити прийняти участь, щоб ви знали, що у вас так само, крім відвідувачів, які зараз ходять в салон, у вас так само є така можливість забрати свої призи, навіть якщо ви не ходите в салон, або якщо ви хочете прийти і е, походити, позайматися, оздоровитися, ви так само можете нам зателефонувати, ми вас запишемо і ви вже будете з нами займатися. А з понеділка чекає в нас ще в салоні новинка від нашої компанії, а, якраз для відновлення роботи наших ніжок, який буде знімати болі, знімати набряки, а, повертати теплоту наших ніжок, заспокоювати нервову систему і, відповідно, покращувати ваш сон. Тому, будь ласка, записуйтесь, ми вас всіх чекаємо. Дякую за увагу, гарного всім дня!